Друзі, всім привіт! Завтра стартує один з останніх великих турнірів цього року – BLAST Premier Fall Final 2023. Формат вже знайомий, 8 команд поділені на дві групи і борються за 200 тисяч доларів за перше місце і слот на BLAST Premier World Final 2023, де призовий фонд складе $1 мільйон, і саме цей турнір буде останнім у році. Причому, як завжди, у BLAST учасники мають кілька шансів до вильоту, а у плей-офф пройде аж 6 команд, дві почнуть з півфіналу і ще 4 з чвертьфіналу. Однак найцікавішою частиною саме цього турніру є оновлені склади команд, адже ми побачимо одразу 5 нових ростерів. Давайте по порядку. Першим матчем буде FaZe проти NIP. І тут очевидно, що фаворитом виступають перші. FaZe виграли 3 турніри і домінують на сцені. Але тепер турнір та суперники зовсім іншого рівня. Я впевнений, що BLAST Premier Fall Final 2023 вони не виграють. Проте не виграють його і ніндзя в піжамах. Тут новий перспективний капітан, але буде дуже важко на такому рівні. Адже у команди не було достатньо часу, вони практично не тренувалися разом. Алекс може стати позитивним бустом, але цього все ж замало для того, щоб досягти якогось помітного успіху. За щастя буде посісти третє місце в групі і вийти у плей-офф. Проти FaZe, очевидно, шансів я не дуже бачу, думаю, тут Ропс і компанія рознесуть NIP. Далі зустрінуться Cloud9 та Na'Vi, і для обох команд це буде дебют в оновленому складі на LAN. Русня вже грала онлайн з Бумич і навіть вийшла у півфінал з Underpick, але на локальних серверах ще не брала участі. Там немає снайпера, плюс невідомо хто колить. Як розказував один з ведучих HLTV, що команда, саме гравці, не хочуть розказувати, хто зараз є капітаном. Чи Електронік, чи Хобіт, чи Бумич. Там є декілька варіантів, і вони не признаються, вони саме не бажають розказувати на загал, хто головний у команді Cloud9. Ну, дуже дивна якась дитяча поведінка. Ну, те, може, їм так краще. Можливо, їм краще, коли вони менше читають про те, хто колить, хто відповідальний за певні рішення і так далі. Це буде принципова зустріч. Єдине, жаль, що не буде Сімпла. От з ним було би цікаво подивитися на цей матч. Троє зі старих Наві в одній команді, троє зі старих Наві, якщо рахувати тренера, в іншій команді. І Сімпл такий весь любить оці всі історії, там туди-сюди. Він би був би дуже заряджений на перемогу. Але, на щастя, Наві будуть грати з новим снайпером. На щастя, саме для них.
Адже Wonderful чудово підходить цій команді, особливо якщо порівнювати з s1mple. Минулий снайпер дуже заважав, невиправдано багато грав на себе і оверпікав. Часто, як потім зазначали самі гравці Наві, він міг просто щось собі придумати, як геній, як справжній геній, вони тільки так і працюють. Це має бути, я щось побачив, і я хочу це зробити. І зазвичай це працює. Коли це працює, все добре в команді. Але коли це не працює, і він спеціально не послухав якусь настанову тренера чи настанову капітана і вирішив зробити свій власний пік, свій власний якийсь пропуш, це може завершитися плачевно і дуже негативно вплинути на результати команди загалом. Вандерфул – це протилежна історія. Він сам себе чомусь назвав агресивним снайпером, але я так не вважаю. Він не грає доволі агресивно, особливо в перших дуелях. Він такий більше снайпер на 100% шоти, відійти, підстрахувати, кинути флешечку, що для цих Наві дуже-дуже круто. Адже цього й бракувало колективу, щоб грати зручно і на максимум. Я вже бачу, як з новим снайпером у Наві краще розкривається JL, Aleksib, b1t та всі гравці, але особливо iM. Було видно, що йому не вистачало простору разом з s1mple, адже якісь такі споти, важливі моменти перетягував на себе саме українець. Тепер вони потренувалися з новим снайпером, який буде давати простір, який буде давати шанси для румуна, і це буде виглядати цікаво, як на мене. Крім того, ще більш впевненим має стати голос капітана, адже Алексі тепер є найстаршим та найбільш іменитим гравцем у складі. Формально b1t більш успішний, але він ще малий і грав тільки в Наві. За досвідом до Фіна він явно не дотягує. Очікую, що Наві вийдуть мінімум до півфіналу турніру і відношу їх до претендентів на перемогу на BLAST Premier Fall Final 2023. Буде точно дуже цікаво, і Wonderful це має бути хороший крок вперед для них, як на мене. У другій групі все почнеться з матчу Дюпрі проти своєї колишньої Віталіті. Буде цікаво, але невідомо, що з того вийде. З одного боку, Віталіті знайшли чудову заміну Magisk. Мезі вже розказав про те, як йому буде комфортно, який він впевнений. Нарешті він зможе зосередитися на одній ролі, він не буде якимось просто entry, капітаном і люркером, і все це в одній такій купі, як це було в Fnatic. Тут він буде виконувати одні й ті ж самі функції у всіх матчах. Ну, звісно, це ситуативна історія, там щось може змінюватись, він може АВП взяти, але загалом картина буде виглядати приблизно однаково. Він признався, що він буде грати на тих самих ролях, що грав Magisk, ну, звісно, з певними змінами під себе. Трошки саппортів, трошки lurk, хороша опора А. Ми самі бачили по Меджиску, як часто він вигравав не те що раунди, а навіть карти для Vitality своїми перформансами, своїми діями на старті раундів, своїми діями у клатчах. Це досвід, але все ж Magisk – це, напевно, найкращий гравець на цій позиції у світі на даний момент. Може, якийсь Сьюш ще може з ним сперечатися, але у Сьюша немає стільки досвіду і стільки досягнень. Мезі буде дуже важко замінити його ідеально, але загалом всі це розуміють, всі знали, що так буде. Проте певні плюси в приході британця є. Це його дикий aim. Якщо він зможе ним користуватися і просто вбивати по 2-3 на прийомі А-пленту, про Меджиска швидко забудуть і просто перебудуються на те, щоб британець не стрілював і допомагав команді вигравати матчі та трофеї. Я вірю в те, що в них це спрацює, але не впевнений, що спрацює відразу зараз. Адже ми самі бачили Сідней, так там не пішло, вони вилетіли в перший день, після того вони взагалі не грали, невідомо чим вони займалися, як вони тренувалися, що вони робили. Можливо, у них зараз буде взагалі новий map pool. Будь-що може статися. Ну, звісно, в map pool я не дуже вірю. Я такі взяли, кинули якусь мапу і почали грати Ancient. Не вірю. Але якраз ця відсутність практики може зіграти з ними в таку погану історію. Сподіваюся, що все ж це буде цікаво, і Vitality не підведуть. Очікую від них виходу у плей-офф, очевидно. Нагадаю, що 3 з 4 команд у групі виходять у плей-офф. Але, не знаю, чогось я не впевнений, що вони зможуть поборотися за перемогу на турнірі. Я би їх прирівняв приблизно до FaZe. От якось так мені воно бачиться. Хоча побачимо, як адаптується ZywOo. Це дуже важливо. У Heroic зовсім інша ситуація. Це просто якась солянка. Фактично, якщо так обрати, там є два гравці Heroic, один майбутній гравець Liquid, один минулий гравець Vitality і один гравець Sprout. Оце так виглядає ця команда зараз. Скільки в них було часу на тренування, невідомо. В якій формі перебуває Кедіан, невідомо. Востаннє він грав на професійній сцені аж на Мальті, на ESL Pro Лізі. Що там буде у Зайфона на такому рівні, теж невідомо. Він раніше ніби не просідав, але зараз буде на нього непоганий тиск. Плюс тут буде солянка з ролями, з позиціями, тут багато що прийдеться перелопатити. Але я вірю в досвід цих гравців, я вірю в досвід Кедіана, в серце Кедіана, скажімо так. Я вірю в дику мотивацію від Зайфона та Дюпрі. Для Зайфона це нарешті реальний шанс повернутися на тир-1. І він це точно розуміє. Він розуміє, що вигравати такі матчі проти таких команд дуже важливо для загалом розвитку своєї кар'єри. Так само і Дюпрі.
Було повідомлено, що він буде грати до кінця року за команду, але ну, тут невідомо, чи не захоче Heroic його підписати далі. Але навіть якщо не захоче, то своїм перформансом в Heroic він мусить довести, що він гідний, щоб його запросили в новий колектив перед домашнім major в Копенгагені. Це буде дуже важливий для них турнір. І це ще я навіть не згадав, наскільки вмотивованим має бути Кедіан. Останній його турнір за Tech, в якому він досяг практично всього свого успіху, він мало що досягав до Heroic. Він грав у фіналі major з Heroic, він вигравав великі турніри з Heroic. Його почали визнавати і як снайпера, і як капітана. Це його останній, знову ж таки, останній турнір перед новим викликом. Плюс його, якщо все правда про те, що говорять, його досить сильно мало образити ставлення і гравців, і, можливо, навіть організації. Ну і, знову ж таки, це буде данська аудиторія. Royal Arena. І останній турнір за данську команду перед данською аудиторією – це дуже-дуже круто. Не забуваємо, що минулого року саме Heroic виграли цей турнір, і вони зараз захищають титул переможця BLAST Premier Fall Final. Це буде цікаво. Очікую, як і Vitality, Heroic побачити у плей-офф, але обидві команди – це коти в мішку. Побачимо, як воно вийде, точно буде цікаво. Complexity та Astralis. Це команди приблизно одного рівня. Однак американці чудово відчувають CS2. Нагадаю, що вони грали у фіналі IEM Sydney 2023. І вони можуть здивувати навіть перемогою на цьому турнірі. А данці, в свою чергу, ніби як грають останній турнір у цьому складі. Ніби вже далі будуть переходити Ябі та Ставн, і це вже буде зовсім нова історія. Хоча на одному з останніх подкастів, напевно, на останньому подкасті HLTV Confirmed, було сказано, що Astralis намагалися зіграти цей турнір вже в оновленому складі з колишніми гравцями Heroic. Ну це, звісно, крінж, адже ну, так не робиться. Це настільки брудна гра, так не подобається. Ну, це все гроші, звісно. Кожна організація намагатиметься зекономити і заробити. Це так працює світ, це капіталізм. Blast, на здивування багатьох, відмовив їм. Ви уявіть, наскільки це була велика спокуса дозволити Astralis грати на цьому турнірі в оновленому складі. При тому, що вже на другий день є високий шанс, що і Astralis, і Heroic зіграють між собою. А уявіть, якщо цей матч буде у плей-офф перед ареною, перед глядачами, данськими глядачами. А уявіть, скільки цитувань і поширень збере перше інтерв'ю Ябі та Ставн у новому складі, у новій організації.
Спокуса мала бути нереальна. Добилися би точно всі квитки, мені здається, що там був не sold out, а за день-два зробили би легко sold out і закрили би всі квитки, які ще не продалися, адже ну, був би я в Копенгагені і такий, ну, не знаю, дорого, недорого. Якби я знав, що там можливий такий варіант Astralis проти Heroic і Astralis з двома гравцями Heroic, і я би закинув би соточку євро, спокійно пішов би. Тому це було би дуже цікаво і приємно, що Blast вирішив цього не робити, тому що це ненормально, є roster lock. Загалом по цьому матчу між Complexity та Astralis, я думаю, що буде американцям важко. Нагадаю, що Astralis не грають Anubis, а це найкраща мапа Complexity, а Complexity не грають Mirage, найгіршу мапу Astralis. Ну, другу найгіршу, там, чи одну з найгірших. В той же час в Astralis сильні Overpass та Ancient. Не найкращі мапи Complexity, ну, хіба що Overpass непогана. Тому тут буде дуже важко, але з іншого боку, ну, очевидно, що і Complexity це розуміють. Вони ж теж таки не сидять, думають, блін, що нам робити. Вони придумають якусь стратегію і думають, як вони будуть грати проти цих Astralis. Особливо враховуючи, в Astralis були певні проблеми загалом в CS2. Вони виглядають трошки розбалансовано. Тому я все ж віддам перевагу Complexity. Думаю, що хтось з цих двох команд не вийде у плей-офф турніру. От хтось з них десь він загубиться і матиме проблеми. Скоріше, думаю, що це все ж Astralis. І це буде дуже заслужено. Ох, це було би круто. Кайф. Нагадаю, що через кілька днів ще розпочинається ESL Challenger Jonköping, де в нас зіграють Monte, Eternal Fire і 3D Max. Відома організація, яка грала на двох з перших трьох мейджорів, яка підписала Looking Forward. Прикольно. Нарешті вони знайшли собі організацію, клуб, дім і зможуть зосередитися на грі, а не на тому, як зберегти склад і дограти цією п'ятіркою. Тепер мають офіс, мають буткемп, мають зарплату. Все нормально. Мені це подобається. Власне, чого я розказую про Йенчепінг, адже турніри накладуться трошки один на один, і я буду робити випуски кожен день. Саме з цієї причини нам є за ким слідкувати на цих турнірах. Буде КС високого класу. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі з вашими очікуваннями від Бласту і любіть Counter-Strike.